Великодніми церковними дзвонами зустріли православні християни велике свято Пасхи. Віряни церкви нового покоління цього дня ще й пройшлися вулицями міста маршем миру во славу Христа та заради єдності України. Підтримати марш миру завітав і виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Я проехал по всех церквях в нашем городе. И независимо от того, на каком языке, но все церкви, все молились за мир и свободу нашей Украины, за то, чтобы наши дети не знали, что такое слово «война», чтобы было ясное небо. А мы должны приложить все усилия для того, чтобы был у нас мир, благополучие.
З великодним святом присутніх вітали пастор церкви «Нове покоління» Тарас Куриленко. Зі словом у підтримку маршу миру виступив депутат міськради Віктор Ткачук. Хореографічний клас «Пульс» подарував композицію «Воїни свєта». Віру в світле та мирне майбутнє України укріпили три пари молодят, котрі випустили в небо голубів – символ миру та добробуту. Завершився захід виступом місцевого поета та композитора Мехмана Неха піснею «Молитва за Україну».
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине беззупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей.